Всіх вітаю на каналі. Доброго дня. Сьогодні хочу розповів, розповісти вам про те, як я не зміг в польську. Колись я дуже хотів собі гру «Дюна. Планета прянощів і інтриг», але не було її в Україні, ну, української локалізації ще не було. Тому я так подумав, що в принципі польська нічим майже не відрізняється від української. Але, але ні. Я так ще не помилявся, чесно кажучи, так я і не зміг неї пограти, бо це, ну, це трешак, чесно. Я, я, я намагався, <laughs> намагався е, перекласти ці картки українською, в мене нічого не вийшло. В результаті я <clears throat> забив на це. От. Хоча гра, гра дуже цікава, вона дуже конфліктна. Такі правила. Ну, правила їх набагато, вони маленькі. Буквально там на п'ятнадцять сторінок тих правил. От. І головне, що я просто-просто не зміг грати у польську версію. Це таке поле. Дуже прикольне поле, дуже цікаве, дуже гарне, дуже красиве. Може, я навіть вам покажу його цілком. Може ні, подивимось зараз. Ну, гра дуже-дуже конфліктна. Тут зразу треш йде з першого партії, з першого початку і пішло-поїхало. Війна, війна і нічого крім війни. Отак. Тут компоненти я вже всі порозбирав, десь їх поперекладував в інші ігри. От. Там у нас задача перебити свого опонента. От купа війни, купа зради. Зрада там взагалі. Зрада, зрада і зрадою поганяємо. От, зараз покажу вам карти, компоненти, ну, компоненти, ну, хороша якість, нормально. О. Оце планшети гравці, вони такі картонні. Хотілося б, звісно, щоб були, верніше, не, кар... не картонні, вони бумажні. А хотілося б, хотілося б, щоб вони були картонні. Тут гра від двох до чотирьох гравців. Да? Да. От, погнали далі. Оце така штука, диск називається. Диск війни. Ви, ви цим диском війни <laughs> воюєте. О. Так, карти, карти я хотів показати. Е, тут декілька видів карт. Є карта зради.
Так, це приправи. Класна механіка, до речі, коли ви на початку гри ви дістаєте по одну карту, ну, на початку раунду відкриваєте цю карту і дивитесь, де у вас, де spice у вас, де треба буде видобувати spice. О, отак. Так, це карти приправ. Так, погнали. Ну їх тут не так, щоб сильно багато. Ну, до речі, якість вона така собі. Не дуже. Не дуже, не дуже. Так, це карта приправ. Ага. Далі. Оце карту базар. Це треба буде купляти карти. До речі, ось так вона виглядає. Це мої улюблені карти зради. Тут їх до... Ну так, багатенько. Так, і у нас є карти бою, бойові карти. Зараз покажу. Так, це у нас карти ще базару, по-моєму. Зараз покажу. Зараз подивлюсь. Так, да, це карта базару. От і це вже карта бойові пішла. Там може бути. Ой, може бути якийсь кінжал, може бути якась зброя, навіть може бути, скільки я пам'ятаю, може навіть атомна бути. Кінжали там всякі, знаряддя вбивства і тому подібне. Ну, гра просто конфліктна з самого початку, з самого першого раунду. Але в польську я не зміг. Ніяк. От це у нас ці жетони наших воєначальників. Це у нас хто? Пол Атрід. Так, і у нас є ще буря, яка буде по, по карті переміщуватися, знищувати наших, знищувати нас, наших ворогів, якщо ми там є, якщо вороги там є. І, і Спайс теж буде знищуватися. Така цікава механіка. А це в нас е, це як його міста, наскільки я пам'ятаю. Так, і це, в принципі, все, що я хотів сказати. Чесно кажучи, думаю, що роздерибанять цей, цей органайзер і ці жетончики десь кудись в іншу ігру покласти. Ну, поки такі плани. Це було відео про те, як я не зміг в польську версію. Чи в мене, не знаю, не вийшло. Дякую всім за перегляд. Гарного вам всім дня. Ставте там лайки чи дизлайки. От. І до нових зустрічей. Дякую за увагу. Па-па.